Що саме прекрасне в моєму житті? Це відчуття Творця, любові. Це саме прекрасне, що я могла відчути. Ви не уявляєте, я вам просто бажаю всім відчути цю любов, коли це просто серце, сльози льються. Це така любов, яка просто, скажімо так, на рівні болі, любові, краси, сліз, всього це. Це просто неймовірно, коли Бог в нашому серці, коли ти відчуваєш цю любов божественну, це просто неймовірні стани. Це саме найкраще, що тільки може бути в нашому житті, в нашому людському житті, тому що там наверху, так, в своїх вищих тілах, його в Творці єдиному, ми є чиста ця любов. Але коли ми тут проявляємося в нашому серці, це таке блаженство, я просто інакше навіть не можу назвати ці неймовірні стани любов'ю. Це саме найкраще, що ми можемо тут мати на землі, в цьому дуальному, твердому тілі, низьковібраційному, відчути божественну любов на рівні неймовірного святого болю, щастя, радості. Просто коли ти дивишся і від краси ти просто плачеш, просто ти бачиш красу, як сам Бог, це неймовірні стани, неймовірні високі стани, коли ти в цьому блаженстві, коли Бог в твоєму серці. Це саме прекрасне, що можемо ми відчути і проявити на цій планеті. Ця планета – це також ми. І от зараз якраз екзамен на цю божественну любов. Чи готовий ти бути з Богом в серці, пустити туди його світло, цю божественну, неймовірну благодать напряму? Чи не готовий? Для всіх екзамен зараз на любов. Але саме краще, що я в цьому житті відчула, це ця любов. Саме найкраще, що є, що може бути з нами. І коли ти в цих станах божественних, потім заземляєшся в якісь земні стани, це дуже велика різниця, надзвичайно велика різниця. Такий діапазон, ніби ти падаєш вниз. І не хочеться повертатися. Не хочеться повертатися вниз, хочеться бути в цих неймовірних, божественних станах. Коли ти є, як ти, коли ти справжній, там справжнє життя, а тут ілюзія. Там все справжнє. Але зараз ми небеса проявляємо тут на землі. І це прекрасно. І це є якраз нова раса людей богів. Люблю вас. Ваша Айа.